Дитячий табір «Територія зірок» відкрито цього літа. Його керівник Діана Подолянчук каже, хотіли створити для дітей не просто табір, а місце зустрічі друзів, де можна грати в настільний теніс, малювати, співати, танцювати, робити сувеніри своїми руками. Це дає можливість розвивати в дітях таланти.
У нас сама головна основа – це всебічний розвиток дитини. Ми формуємо графік так, щоб діти могли трошки і відпочити, і позайматися. В наші заняття входять психологія, малювання. Також ми ходимо в школу юних кухарів.
В таборі пропонують різноманітні заняття, кожен для себе обирає найцікавіше.
Ми намагаємося дітей заохочувати, тому що, можливо, спочатку не сподобається, а вони кажуть, що ми таке не будемо робити, допустимо, ми хлопчики, ми шити не будемо. То пройде час, вони трошки розслабляться і спокійно будуть шити, займатися. Звичайно, не всі, але іноді потрібно бути більш гнучкими і дивитися, що справді дитина не хоче робити, чи, можливо, це капризи.
Серед улюблених занять для хлопчиків – уроки самооборони. Тренер Лілія Романенко викладає тейквондо. Каже, такий спорт дуже загартовує, робить людину впевненішою у собі. Зазначає, останнім часом тейквондо набирає популярності. Ним займаються не лише хлопчики, а й дівчата.
Конкретно тэквондо вэ тэ эф, это та версия, в которой мы работаем, то очень э, усиленно, очень развивают, тренера, которые работают, стараются очень развивать это направление, потому что это, это олимпийский вид спорта, он набирает сейчас большую популярность.
Займаються в таборі і брейкдансом, вчить дітей танцювати Сергій Глушанін. Зізнається, брейкданс – танець непростий, але навчитися можна, головне – мати бажання.
Тяжко з дітьми працювати, тому що іменно в, с- в цьому напрямі, тому що брейкданс — це таке, що, ну, не кожному дано таке. Тобто і дещо дуже важко об'яснити. Тобто для розуміння він дуже важкий. Потрібно бажання і якась ціль в житті. Якщо ти хочеш чогось навчитися, то, звісно, в тебе це все вийде. Навіть якщо ти не пластичний, там, можна сказати, якщо ти навіть дерево.
Графік у таборі доволі насичений. Тут пропонують розваги на будь-який смак. Зокрема, проводять майстер-класи, під час яких можна зробити ексклюзивні сувеніри хендмейд. Майстриня Олена Мукоїд каже, під час такої копіткої роботи задіяні обидві півкулі мозку. Такі майстер-класи змушують працювати і водночас отримувати задоволення.
Робили ось такі дерев'яні зрізи з дерева. Дерево – це такий дуже великий символ споконвіків, символ життя, символ процвітання. Він дуже багато несе енергії між собою, тому тут, бачите, кожен рік воно зафіксовано. І саме на такому символічному матеріалі дуже гарно малювати значущі якісь малюнки. Я завжди роблю хлопчики, ми робимо автомобілі якісь, літачки, а дівчатка метелики, там, квіточки. Це саме елементарне. Ми дещо трішечки розрізняємо або стараємося поєднати, щоб було цікаво і тим, і тим.
Діти від такого цікавого дозвілля просто у захваті.
Мені найбільше подобається, що я зустрівся зі своїм лучшим другом Борі та танці.
Мені дуже подобається оборона, тому що вона вчить чоловіка е, обороняти себе. Е, і е, ще в нас такий добрий тренер по самообороні. Він е, нас вчить даже трошки філософії і дуже добре поводиться з нами.
Мені дуже сподобалось, ми в таборі ходили в мафію, ми самі робили піцу і потім змагалися, в кого піца краще.
Завдяки молодим педагогам із креативним підходом діти проводять час у колі друзів, розширюючи власні горизонти. Адже це набагато корисніше, ніж сидіти годинами за комп'ютером.
Всі діти, вони в іншому світі, не в зовсім реальному, вони живуть в віртуальному світі, і їх чимось зацікавити, їх відволікти і показати, що ось це от життя, воно насправді набагато краще, воно справжнє, що ці емоції, які ти переживаєш в житті, їх нічим не заміниш. Ніякими фотографіями, ніякими іграми, нічим.
Територія зірок збільшується і стає ще цікавішою, адже для кожної нової зміни дітлахів керівники табору готують щось нове та неординарне.